Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Мешканці міста відвідують публічні заходи різного характеру, або ж траурні, або приурочені пам'ятним датам. Традиційно на ці заходи приходять із квітами, але якщо мешканці міста купують їх за власні гроші, то чиновники міської ради приходять з квітами, придбаними за бюджетні кошти. І, як виявилося нещодавно, за досить таки солідні кошти. Тож ми поцікавимося думкою лучан, хто ж має оплачувати букет чиновнику, він зі своєї кишені чи за кошти громади.
Я думаю, що з власних коштів.
Чому ви так думаєте? Чому?
Ну, тому що я думаю, що це остання шана і собі може дозволити. Ну, це треба узгоджувати з членами ради, але, на мою думку, можливий і такий варіант.
Зараз дуже багато коштів виділяють на, з бюджету громади на квіти. Яка ваша думка щодо цього загалом? Чи потрібно?
Я думаю, що, можливо, краще ці кошти зорієнтувати на допомогу близьким.
Мабуть, з власної, з власної кишені, да.
Чому так думаєте?
Ну, тому що він, хоча, хоча це захід юридичний, проте особистий, я так думаю.
Можна і за свої купити кошти, я так вважаю.
Ну, на вашу думку, чи доцільно виділяти такі великі кошти з бюджету саме на це?
Ні, недоцільно. Зараз є багато проблем в країні, яких можна: дороги, війна, ракети, дрони. Все на армію, я рахую.
Тобто, на вашу думку, не потрібно?
Да. Ні.
Ні, ну хай самі оплачують, щоб люди не оплачували їм. Налогоплатівці. І все. А пенсіонер що має платити їм? Це ж таке.
Самі повинні брати за свої гроші.
Зараз багато коштів виділяють на ці квіти. Скажіть, будь ласка, вашу думку, чи потрібно бюджету громади?
Ну, для того, щоб уважити людину, потрібно. От. Але думаю, що кожен сам по собі повинен теж свої гроші виділити для того, щоб можна було уважити ту чи іншу людину.
Тобто вважаєте, що не потрібно з бюджету громади ці кошти брати?
Бувають моменти, що потрібно.
Власне,
Думаю, що неправильно.
чому так думаєте? Як, як на вашу думку правильно?
Хай з власні кошти воно дає свої, чого з держави.
Якщо сам приходить чиновник, він повинен сам купити і це подарити. Якщо відома в громаді людина, так, там якісь є відносно кошти, які зберігаються на такі події.
Не дуже потрібно. Краще би виділили на Збройні Сили України.
Ну, я взагалі-то рахую, що, мабуть, він може і за власні кошти придбати букет. Ну, це моя особиста думка.
Як думаєте, чи варто такі великі кошти на це все виділяти?
Виділяти?
Так, так.
Ні. Впевнена на сто відсотків, що ні.
Їх, можливо, можна на щось інше.
Знаєте, я приїхала, не було в Луцьку дев'ять місяців, і от я їду по місту і бачу, що реально кошти насправді є куди виділити. Дуже багато, от за дев'ять місяців змінилося, на жаль, в гіршу сторону, а не в кращу. І,
То можна.
<laughs> звісно, потрібно, не можна, а потрібно. Це очевидно.